Війна, інфляція, поганий торішній врожай і катастрофічна нестача робочих рук призвели до того, що у 2025 році в Україні здорожчали майже всі продукти. Додатково підняв ціни і попит на продовольчі товари напередодні Великодня, каже економіст Олег Пендзин.
46% українців економлять на харчах і шукають більш дешеві продукти гіршої якості.
Тож скільки коштує наповнити великодній кошик традиційними смаколиками і до яких цін потрібно готуватись вже?
Великодний кошик там коливається від самого дешевого на рівні 350 гривень до самого дорогого більше тисячі. А якщо ми з вами говоримо про приблизну вартість великоднього кошика, то в середньому він подорожчав на 23% по відношенню до минулого року.
Паска – головний символ великоднього кошика, але ціна цієї традиційної випічки сьогодні зашкалює, бо всі інгредієнти паски подорожчали. Вершкове масло підскочило в ціні до 120 гривень за 200 грамів, молоко – до 30 гривень за півлітра, а десяток яєць вже коштує близько 75 гривень.
Паска домашня за традиційним рецептом, там 700 грам борошна, 6 яєць, 150 грам вершкового масла, 300 грам молока, складає 232 гривні.
Магазинний варіант паски ще дорожчий, адже продавці закладають в ціну робочу силу, якої в Україні через війну зараз бракує. Відбився на цінах і торішній поганий врожай, каже економіст.
Брак робочої сили приводить до необхідності збільшення витрат на заробітну платню, і це однозначно додає до ціни продуктів. Врожай у 2024 році був надзвичайно поганий. І як наслідок у нас з вами зросло практично все. У нас продовольчий кошик в цілому, весь продовольчий кошик зріс на 15,6%. Ну, тобто зрозуміло, що великодній, який бере там преміум продукти, зріс на 23%.
М'ясо – безперечно, найдорожчий смаколик великоднього кошика. І тут українцям доведеться вивертати кишені. Холодна зима спричинила більші витрати на обігрів виробничих приміщень, а через зростання цін на зернові подорожчали й корми для скота. Тому для багатьох українців м'ясні вироби тепер справжній делікатес, так само як і якісний сир.
Найдорожчі складові великоднього кошика – це м'ясо. Там, як правило, там домашня ковбаса пів кілограма, 212 гривень, ну, 400 гривень, там трошки більше за кілограм, буженина. Вартість сала залишилася практично на рівні минулого року і буде коштувати десь там 120 гривень, 125 гривень. Серед молочних продуктів, то, що лягає у кошик, найбільше подорожчали твердий сир, вершкове масло.
Отже, найдешевший кошик з трьома невеликими пасками, яйцями, сіллю, хроном та свічкою для освячення буде коштувати близько 430 гривень. Кошик середнього наповнення, в який додатково входять твердий сир та домашня ковбаса, обійдеться у 850 гривень. Ціна більш багатого великоднього кошика, в який до всього входять фрукти, овочі, сало та кагор, коливатиметься в межах 1400-1500 гривень. Та наповнюючи великодній кошик, потрібно пам'ятати, що Воскресіння Христове – це спершу духовне свято, і його не варто перетворювати на фестиваль делікатесів, закликають у Православній церкві України. Ціни ж після великодніх свят почнуть знижуватись, коли впаде попит, зокрема подешевшають яйця та м'ясо, а ближче до літа доступними стануть ґрунтові овочі, кажуть економісти.